В оновленому складі та налаштовані лише на перемогу черкаські мавпи на власному паркеті обіграли Б К «Кривбас». Із серйозним суперником наші баскетболісти зустрілися в рамках серії передсезонних товариських матчів. Команда Максима Міхельсона яскраво обіграла свого минулорічного опонента по бронзовій серії Б К «Кривбас». Найцікавіші моменти бачила наша Вікторія Хамаза.
Підопічні Максима Міхельсона з перших хвилин матчу заявляють про свої переможні наміри. На паркет черкаські мавпи виходять не у повному складі, втім не з меншим запалом. Головний акцент роблять на новачків. Ця гра стає дебютною одразу для кількох гравців.
Не зовсім зіграні, тому що ми досить мало часу тренуємося разом. Це була наша перша товариська гра. Товариські ігри для того, в принципі, потрібні, щоб награвати взаєморозуміння. Я думаю, що ми до Кубку Венету підійдемо в кращому вже розумінню тому, на чому нам треба працювати.
Лише наприкінці другої десятихвилинки Кривбасу вдається підібратися ближче та скоротити розрив у рахунку до одного очка – тридцять вісім тридцять сім, що не влаштовує господарів паркету. Необхідні для своїх підопічних слова знаходить головний тренер.
Следующий момент по нападению.
Другу половину гри черкаські мавпи розпочинають з подвійним запалом. Кілька вдалих комбінацій біля кільця суперника розігрує дует Мірошніченка та Чумакова. Останній робить найбільший внесок у загальну перемогу – сімнадцять очок та тринадцять підбирань.
Достаточно высокий был накал борьбы. И э, я думаю, что очень полезная игра для тренеров. Мы увидели, э, какие элементы нам необходимо подтянуть в защите, какие в нападении. В любом случае, я считаю, что э, контрольные игры нужны.
Задоволений грою своїх підопічних і головний тренер Максим Міхельсон. Для хлопців цей матч став важливим етапом передсезонної підготовки, каже він.
Очень доволен самоотдачей, очень доволен работой в защите. Не без проблем, не без ошибок, как бы, но для первой игры очень-очень даже хорошо. У нас там всего лишь два взаимодействия в нападении. Вот ими играли всю игру. В принципе, в принципе, все нормально.
Найближчі матчі черкаські мавпи проведуть уже у рамках Кубку Венету. Він стартує у Палаці спорту «Будівельник» вже завтра. У перший ігровий день черкасці вийдуть на паркет проти Ем Бе Ка «Миколаїв». Матч розпочнеться о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Спорт.